Юрій Олійник доєднується до мого ефіру. Це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Вітання вам, пане Юрію, доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава! Дякую, що знайшли час. Отже, давайте проаналізуємо те, що зараз в голові Путіна, і те, що зараз видумує кремлівська верхівка, про яку, про які можливі переконання або можливі сфери впливу і на Україну, і що це за ІПСО можуть бути, які може використати Путін найближчим часом. Як ви думаєте?
Ну, по-перше, як вже сказано, він буде звинувачувати Україну у проведенні е, вбивств, катувань мирних громадян чи небезпеки для них. Для цього використовуватимуться також ті удари, які завдає Росія, намагаючись витіснити українські війська з тієї колишньої своєї території, яка перетворюється логічно на санітарну зону, зону, яка відокремлює Росія все далі і далі російські війська від українських кордонів. Тобто буде провокації там, переведення вини на українські війська за масові вбивства, можливо, якісь провокації з застосуванням хімічної зброї, я думаю, це не виключено. Ну і це все буде на міжнародній арені дуже сильно намагатися, звичайно, показуватися. Ми бачимо, дуже розгортається кампанія, вже за тиждень трошки Росія оговталася від цього сюрпризу, який їм влаштували під Курськом. І в Курській області зараз намагаються якісь варіанти знайти, щоб показати, що це українці там такі страшні агресори.
Угу.
Ну, просто, щоб цього не допустити, треба фільму, також, я думаю, українські сили і взагалі потім цивільні, які перевіряються, які можуть поширити інформацію, мають думати, що вони поширюють. І, звичайно, слід чітко відфільтровувати, доносити справжню інформацію. Тому що будь-яка така провокація, вона буде досить таки легко, якщо вона масштабна, можна буде знайти пояснення, де вона відбувається, які там справжні є декорації. Ну, це один з аспектів.
Пане Юрію, угу.
Інший аспект, звичайно, це і не те, що інформаційна операція, яка вже ведеться, це те, ведеться залякування знову ядерною зброєю, тому що Росія завжди, коли вона в такі слабкі моменти вже нічого не може зробити, і реально зараз дуже удар великий по реноме Кремля, реноме Путіна, знову пожвавились оці внутрішньоелітні протиріччя, які між Герасимовим, який зараз в опалі, І з іншого боку, незрозуміле становище навколо путінських сил Еф Ес Бе, які з одного боку наростили вплив, але теж не можуть вирішити ситуацію. І в такому розгубленому моменті знову Росії немає вже інших варіантів, резерви довго перекидати військові на свої території, вона вдається до ядерного шантажу. Звичний режим, коли залякується, що якщо ви далі будете продовжувати на території російській там воювати чи ескалацію проводити, то ми перейдемо до ядерної зброї. Не обов'язково до зброї, може бути там провокації на АЕС. Ми бачимо останні дні і на Запорізькій АЕС провокації, і заяви вже навіть сьогодні Ігор Кирилов, голова, глава ер ха бе зе, тобто радіохімічної безпеки армії Росії, прямо говорить, що в Україні вже є брудна бомба, що вони хочуть, українці, нібито ми хочемо її підірвати і скинути на Росію вину. Тобто це все всмоктується, паралельно виходять статті на Заході, де е, знову говориться про ядерну безпеку, про те, що Росія є план ударів ядерних по всій Європі, плани регулярні. І це все таке враження, що це частина такої операції, де росіяни разом з корисними, скажімо так, ідіотами серед дуже яс-, з яскравою фантазією на Заході, і журналістів, і згодом політиків хочуть натиснути, щоб ай-яй-яй, ядерна війна на порозі, давайте змусити Україну відступити, не, не збільшувати ескалацію, там якісь червоні лінії. Тобто на це зараз працює Кремль.
Пане Юрію, спецоперація або ті дії, які виконує зараз українська армія на території Курської області, як ви вважаєте, на думку росіян поза е, Курською областю, Москва, Петербург, Санкт-Петербург або інші міста, наскільки ці події впливають саме на жителів інших регіонів? Тому що насправді ж питання в тому, щоб спровокувати, вийти на протести, е, зробити так, щоб ці люди зібралися і вийшли проти Путіна і так далі. Це також є одна із основних цілей, та? Тобто внутрішня дестабілізація країни. Але чи, чи це можливо, як ви вважаєте?
Звичайно, я... Але це зараз ми розуміємо, що не йдеться про протести, тим більше в Москві, Петербурзі, вони безсенсові, вони не, не вийдуть.
Так.
За протести можуть бути в регіонах, в національних республіках, в тому ж Башкортостані, в республіках Кавказу, особливо якщо Путін е, вдасться до того, що він не хоче ніколи робити і правильно не хоче, навіть і навряд чи зараз зробить. Це мобілізація загальна, яка, в принципі, поховає систему російську, тому що через величезний супротив, який буде. Але е, В принципі, ці будуть поступово можуть протести розгортатись, коли буде якась нестабільність в центрі. Вони можуть також додати нестабільності, хаосу і розхитати цю систему. Але дуже багато треба звертати увагу на розкол всередині самої правлячої еліти, тому що все більше сигналів, все більше репресій одних проти одних, зокрема зараз проти Міністерства оборони, де коли і колишнього його зони, умовно кажучи, оточення голови Генштабу Герасимова, все більше там корупційних справ, розслідувань, тобто реально йде чистка і реально є очевидна диверсифікація груп еліт між різними центрами впливу, і тому на це слід орієнтуватися. І, в принципі, наші дії дуже різкі саме на території російської корінної Курської області, вони сильно зменшують позицію, реноме Путіна падає, він не здатний щось зробити, і це тільки підживлює ці внутрішньоелітні протиріччя. Ну, це ще один фактор.
Угу.
Тобто національні республіки, внутрішньоелітні протиріччя, ну і загалом за, е, швидше не в формі протесту, незадоволення навіть самих росіян, а в формі апатії, все більшого небажання підтримувати агресивні дії, тобто йти безпосередньо у військо, йти чи якусь підтримку надавати. Ну, бачимо по Курщині, попри всі там е, розмови російських пропагандистів, що є ополчення, що за всі проти української агресії, насправді там ми бачимо інертність і небажання <laughs> реально підтримувати московську владу.
Переконати партнерів дозволити Україні бити далекобійною зброєю по території Росії. Саме такий план має представити міністр оборони Рустем Умєров на наступному засіданні Ставки головнокомандувача. Завдання отримав від президента України Володимира Зеленського. Давайте почуємо зараз.
Це те, що може значно, дуже наблизити справедливе завершення цієї війни, а також врятувати тисячі життів українців від російського терору. Цілком справедливо знищувати російських терористів там, де вони є, там, звідки вони завдають своїх ударів. І ми бачимо, яку користь для наближення миру це може принести. Росію потрібно примушувати до миру, якщо вже Путін так хоче й далі воювати. На наступній ставці міністр оборони України і представники дипломатичної служби повинні представити відповідний перелік кроків щодо далекобійності.
Україна може стати найсильнішим союзником у НАТО. Зокрема, це пояснюється наявністю в її надрах рідкісних мінералів. Про це під час візиту до Києва заявив сенатор США Річард Блументаль. Почуємо його.
Ми не можемо дозволити Україні воювати із зав'язаними руками, надаючи їм зброю, а потім забороняючи використовувати її так, як потрібно для перемоги. Нагадаю, в Україні є поклади рідкісних мінералів. Це стосується не лише літію, а й титанових руд. Нині в цьому питанні є залежність від Китаю та інших країн. Давайте скористаємося ресурсами України. Україна має потенціал стати економічною силою, а також військовою потужністю. Україна має потенціал стати нашим найсильнішим союзником у НАТО. І саме тому ми повинні надати їй шлях вперед. І, сподіваюся, запрошення від НАТО. Річард Блументаль, сенатор США.
Нагадаю, Юрій ОЛІЙНИК зі мною на прямому зв'язку. Пане Юрію, тобто це ми повертаємося до тієї теми ще дві тисячі двадцять другого року, коли ресурси надра були дуже важливим сектором впливу, і на чому Україна також зауважувала, що потрібно відмовлятися від енергоносіїв, від газу, від нафти, від Російської Федерації, що нам також є що запропонувати і так далі, і так далі. Тобто, по суті, зараз всі ці речі можуть стати в противагу військовій дипломатичній силі Російської Федерації в інших країнах.
Звичайно, це один з важливих аргументів. Добре, що сенатори це розуміють американські, все більше розуміють, що Україна не, не дарма була хребтом таким опорою важливою Російської імперії, що Росія хотіла її постійно завоювати. А зараз важливою силою Європі. І не тільки завдяки населенню, передусім завдяки народу, людям, потенціалу інтелектуальному, і але, але, але й території, але й, звичайно, щодо природних ресурсів. І це теж треба, всі ці фактори, як стримування Китаю і Росії, як економічний потенціал, як військовий потенціал досвідченої армії, слід, звичайно, використовувати і доносити.
Дякую вам дуже. Юрій ОЛІЙНИК на прямому зв'язку, кандидат політичних наук і керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, був на прямому зв'язку.
Дякую вам.